Виконавчий директор компанії ДТЕК Дмитро Сахарук приєднується зараз до нашого ефіру. Пане Дмитре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Сьогодні в Україні вже наче не було так аварійних відключень електроенергії, були тільки планові. Що це означає? Що ситуація потроху стабілізується з енергосистемою?
Ну, ситуація продовжує бути складною, але ж ми ж не сидимо, склавши руки. Ми відновлюємося і потроху оговтуємося після аварії і обстрілів, які були у нас на початку цього тижня. Плюс вихідний, споживання електроенергії менше традиційно в вихідні дні, тому ми обходимося зараз лише плановим відключенням електроенергії. Взагалі у нас три таких компоненти нашого щастя, скажімо так, це постійне підвищення ПВО, ефективності ППО, і ми бачимо, що вона зростає постійно, нам потрібно збільшувати. 80% це ще малувато, нам потрібно 90 плюс, і тоді вже буде росіянам не цікаво, скажімо так, обстрілювати енергосистему, тому що надто дорого буде виходити отримання результату. По-друге, це цивільний захист нашого обладнання і інфраструктури за допомогою від вторинної шкоди, скажімо, не від прямого попадання ракети, звичайно, а від там вибухової хвилі, таке інше. І третє – це ефективне максимально швидке відновлення, те, що ми займаємося. Ми цим займатися будемо до нашої перемоги, кожен день. І чим швидше ми будемо рухатися з точки зору підвищення ППО, це основне захисту цивільного і належну організацію роботи щодо відновлення, тим коротше у нас будуть планові відключення. Тим вища вірогідність того, що не буде аварійних відключень. І, можливо, ми в деякі дні можемо дійти до ситуації, коли планові відключення будуть дуже короткі, або ж ідеально їх взагалі не буде.
Ну, це вже якась перспектива, так, віддалена. А станом на зараз планові відключення передбачають так 4 години відключення світла. Чи є ймовірність того, що вони будуть переглянуті і одразу в стабілізаційні відключення в цей графік буде закладений більший час без світла?
Якщо потрібно буде розвантажувати мережу більше, ніж зараз, то можливо, що тривалість часу може бути і більшою. І може бути навпаки, коли потрібно менше розвантажувати, то тоді кількість вимкнень або ж тривалість вимкнення може бути коротшою.
Ну, просто зараз це компенсується аварійними відключеннями. От тому і виникає питання, чи не можуть бути ці аварійні відключення вже закладені в графік планових, а якщо немає потреби, то просто раніше людям включатимуть світло для того, щоб вони краще орієнтувалися по часу, коли у них є електроенергія, коли немає.
Основна відмінність планових від аварійних в тому, що ми не знаємо, коли будуть аварійні відключення. І ми не можемо попередити заздалегідь, сказати, чекайте аварійних відключень. На те вони і аварійні, що ми не знаємо, коли трапляються. Вони трапляються досить в короткий проміжок часу, тобто ми знаємо про те, що потрібно вимикати, тому що відбувається перевантаження мережі або перевантаження окремої ділянки мережі, таке теж є. І тоді дається команда вимкнути, щоб, ну, як в квартирі автомат спрацьовує, щоб не перегоріла система. Через перевантаження, через включення великої кількості приборів, скажімо, на певній території. Тому <clears throat> аварійні – це зовсім інша історія. Планові – це коли ми знаємо прогнозний дефіцит, ми знаємо, наскільки потрібно розвантажити систему наперед. І наперед ми складаємо графік так, щоб не одні й ті ж сиділи люди без світла, а змінювалися постійно кожні 4 години, і люди мали світло почергово. Тому, звичайно, ми не хочемо мати аварійних відключень. Зараз, якщо ви бачите лише планові графіки, це значить, що немає потреби в аварійному, в такому випадковому чи неочікуваному вимкненні світла. Це добре.
Угу. Якби ми завтра перемогли і Росія більше ніколи не обстрілювала нашу енергетичну інфраструктуру, скільки б часу вам знадобилося на те, щоб відновити її до того стану, в якому вона була 23 лютого 2022 року?
Давайте так, я думаю, що ми не будемо будувати старе чи відбудовувати старе, ми будемо будувати нове. Там, де все повністю зруйновано, таке є, на жаль, нам є єдиний шанс побудувати нову сучасну електричну мережу в цих частинах, інноваційну, яка розумна, тобто smart grid і таке інше. Цим шансом ми точно скористаємося. Але цим будемо займатися після війни і після того, як вже не буде нових обстрілів. Зараз ми займаємо, і тут потрібно на це не один місяць, я думаю, це протягом декількох років буде відбуватися відновлення і будування нової енергетики України, включаючи системи зберігання енергії, включаючи зелений водень, включаючи відновлювані джерела енергії, вітер, сонце, включаючи модульні реактори атомні, маленькі, на замість старих генеруючих потужностей. Все це буде у нас після перемоги протягом декількох років.
Ну, тобто лікування пацієнта почнеться потім, зараз просто реанімація у нас, за що ми вдячні за те, що вона відбувається, і світло в нашій студії, приміром, зараз є у людей, які нас дивляться, теж відповідно є. Дякую, що ви долучилися. Дмитро Сахарук, виконавчий директор компанії ДТЕК, був з нами на зв'язку. Ну, далі випуск новин у студії бачу Андрія Ковальського і передаю йому слово.